Ой, це взагалі круто, якщо чесно. Да, от перший день я не знав, що сказати. І, типу, усі чужі якісь, я не знаю. А потім якось ми, ну, почали розмовляти один з одним і взагалі так розпілкувалися. У нас зараз своя компанія, там під 10 людей взагалі. Це дуже круто себе відчуваю.
Сьогодні у нас був урок з native спікером зі Словаччини. Було цікаво, ми дізналися багато нового. Наприклад, тема у нас сьогоднішнього уроку була це Індія, подорож до Індії.
Після його презентації Індії ми могли позадавати декілька питань, і виявилося, що Словакія потребує індійських приправ.
Угу.
Ну, а на рахунок харчування, чи є якісь нюанси в харчуванні? Може, щось не подобається в словацькій кухні?
Ну, в словацькій кухні подобається, вони десь багато підливи льють. Або ну, трохи десь поєднання дивні для мене.